Для цього ми готові працювати з партнерами в регіоні і за його межами.
Ми також будемо дуже пильними щодо наслідків для міжнародних енергетичних ринків.
Як я обговорював з президентом Трампом вчора, ми готові координувати дії серед однодумців для захисту стабільності ринку, зокрема стабільності енергетичного ринку.
І, нарешті, останні події підкреслили зростаючі зв'язки, зв'язки між конфліктами в Європі з одного боку і на Близькому Сході з іншого боку. Сьогодні такі ж іранські безпілотники та балістичні ракети, розроблені та виготовлені Іраном, невибірково вражають міста в Україні та Ізраїлі. Отже, ці загрози потрібно вирішувати разом.
Будь ласка, і е, е, дозвольте мені спочатку надати слово президенту Європейської ради.